Закриваємо очі, розслабляємо все своє тіло, робимо глибокий вдих і видих через рот, вдих через ніс і повільний видих через рот. Робимо декілька циклів такого дихання, сповільнюємось, відчуваємо, як вся наша система, тіло, розум починають заспокоюватись. Фокусуємо усю свою увагу на диханні, як ми робимо вдих через ніс, відчуваємо повітря, яке входить, і видих через рот. Відчуваємо, прислухаємося, як повітря виходить, а з ним уся втома, все, що ми накопичили, просто видихаємо. Вирівнюємо спинку, розправляємо плечі, розслабляємо очі, шию, рук, живіт, таз, ноги і видих.
Концентруємо увагу в зоні грудей, у самісінький центр. Ви можете прислухатись до вашого серцебиття чи до подиху. Не хвилюйтесь, якщо ви починаєте провалюватись думки. Просто повертайтесь у фокус на дихання, на серцебиття. Розслабляйте вашу маківочку і просто дихайте.
Якщо вам складно тримати фокус, ви можете рахувати, де вдих буде 1, видих 1, вдих 2, видих 2. Рахуйте при собі до 10, а потім від 10 до одинички. Залишилось зовсім трішки. Вдих і видих, повільний та легкий.
Робимо глибокий вдих і повільний протяжний видих. Подякуйте собі за цю практику і помаленьку відкривайте очі.